Так, ви правильно все зрозуміли. Сьогодні у нас буде тест ось цього сухпайка від Національної гвардії України. Побачимо, що їдять наші військові. Перевіримо, що входить в склад, чи смачна їжа і взагалі чи вона калорійна. Тому з вас підписка, якщо ви любите такий контент, вподобайка, бо думаю, що сьогодні буде смачно. І, звичайно, комент, чи смакували ви такими сухпайками або якісь іншими. Тому що приступимо. Але перед нашим тестом потрібно прочитати, що в нас за сухпайок. Це в нас сухпайок Національної гвардії України, раціон добового польового набору продуктів Д Н П П один сім. Це в нас, як написано, четвертий. І він складає калорійну цінність аж три тисячі шістсот, а точніше три тисячі шістсот вісімнадцять. Чесно кажучи, я думав, що даний сухпайок буде мати максимум три тисячі калорій, а він має аж три тисячі шістсот. Ви запитаєте мене, а наскільки розрахований цей сухпайок? Я вам скажу, він розрахований на добу, тобто на двадцять чотири години. Тут є сніданок, обід та вечеря. Вага даного сухпайка складає два кілограми, а точніше кілограм дев'ятсот. Тому, розказавши цю інформацію, треба приступати до його відкриття. Як бачите, він вже відкритий, тому що дізнаєтесь пізніше. І перше, що ми бачимо, ми бачимо ось такий списочок, що розповідає нам, що туди входить. Тут написано сніданок, Обід та вечеря. Кількість, що знаходиться ось тут, і, звичайно, вага кожного продукту. Але ми будемо не читати цей список, а будемо реально самі перевіряти. Тому що ми дістаємо, що у нас перше випало, це сніданок. Сніданок. Потужний сніданок, так і написано. І перше, що у нас входить в сніданок, це ось така каша ячнева з кукурудзою та овочами. Класно. Що далі йде? Волога серветка. Є. Кава розчинна. Ложка з серветкою знову, тільки сухою. Цукор. І що ви думаєте? Галети. Ось таке смачне печиво. На цьому у нас сніданок завершується. Забув сказати, що тут також є сіль. Але чомусь перця у нас немає. Цікаво. Давайте подивимось, можливо, тут є він. Ні, тут його немає. Взяв тарілочку і поки відкриваю, розкажу, чому я вже маю відкрити сухпайок. Тому що він має ось такі страви, які треба гріти. Тут є два варіанти, як нагріти. Це або микрохвильовка, або гарячу воду. Так як в мене немає горілки з собою, тобто, щоб зробити це ось тут, тому в мене був варіант тільки нагріти це вдома. Вже відкриваю. І я бачу дуже-дуже смачний запах. Клас, просто клас. Зараз відкриваємо нашу ложку, беремо її, тут також серветка ще є, відкриємо наші галети і перевіримо на смак. Смакуємо наш галет. М. Що я вам скажу по галету? Галет смачний, але так як він вже пролежав два роки, тому він трішки потвердів. І він має і не солоний, і не солодкий смак. Такий трішки дивний, чесно, не смакував. І знаєте, в чому прикол? Тут написано, що він діє, тобто срок дії його до нуль другого десятого двадцять п'ятого. А сьогодні, як ви думаєте, яке сьогодні число? нуль друге десяте дві тисячі двадцять п'яте. А ми зараз висипаємо нашу кашу в тарілочку і смакуємо. Так, все висипаємо. Тут у нас її багато. Що у нас тут є в каші? Каша у нас з овочами і м'ясом. Ось у нас шматки курки. Там у нас залишилась тільки каша. А ні, ще є ось такий шматок м'яса. Пробуємо нашу кашу і кажемо, чи смачна, чи не смачна. Давайте протестуємо її. А вона реально смачна, особливо коли ще голодний я. М-м. Курка м'яка, соковита.
Це прям реальний кайф. Ммм. Ще ще галет візьмемо. Чарівним способом я вже заварив каву з мого термосу і давайте її спробуємо. Хочу сказати, що тут її, чесно кажучи, було небагато. Я навіть коли висипав, думав, що я висипав не все, а насправді там її так просто мало. Ну, на ось таку чашечку, я думаю, буде нормально. Класно, тільки забув кинути цукор сюди ще. Але от розмішати немає чим. Тому я розмішував, знаєте чим? Це, певно, багато навіть буде, ну нічого. Я розмішував ложкою. Смачна, але від е, кави, яка робиться в кофемашині, то, звичайно, все-таки вона програє. Але даний сухпайок розрахований на польові умови. Каша під галету йде просто кайфова. Смачно. І реально солодко. Є серветка, щоб витертись. Якщо у вас руки замазались, можете витерти вологою серветкою. Ну, хочу сказати, що сніданок дуже є потужним. Сьогодні у нас буде п'ятибальна система, і давайте все-таки скажу, скільки набрав кожен продукт балів і взагалом за сніданок. Кава отримала три з половиною балів. Не скажу, що це прям ідеальна кава, але смачна. Галети мені сподобались, вони мають чотири бали. І каша має п'ять балів, адже вона є ідеальною. Курка є дуже м'якою, соковитою, і сама каша є ситною і смачною. Для завершення всього сніданку скажу, він смачний, але мені не вистачає, знаєте чого? Щось солоденьке. Так, можна поїсти цукор, але якщо положили сюди джем чи якесь варення, навіть ось такий би пакетик би, це було б набагато смачніше. Завершивши з нашим сніданком, ми приступаємо до нашого довгоочікуваного обіда. І прочитавши в ось цьому списку, там повинно бути дві страви. Це буде класно по калоріям. Так, дістаємо. І так, обід має найбільший пакет. І хочу сказати, що кожен пакет, як і ось цей, має гарну структуру, те, що не пропускає вологу, бруд, і тобто їда не пошкодиться. І одразу, що ми бачимо, це виделка, хотів сказати, але це не виделка, а ложка з серветкою. Далі, галети, раціон. Бачимо сухарі армійські житні, мають калорійну цінність двісті дев'яносто чотири грами у ста грамів. Це в нас п'ятдесят грамів, тобто діліть на два. Мають вологу серветку, мають цукор, напевно, буде якийсь напій, а можливо і не буде, бо я ж не бачу його. Так, квасоля з яловичиною та овочами. Має калорійну цінність двісті п'ятдесят три кілокалорії. Хоч я квасолю не дуже люблю, але ми посмакуємо. Обід має перець, про який я казав, але солі тут вже немає. Щось так дивно, там є сіль, тут, тут є перець, А чому не положити два? І там, і там. Не знаю. І суп гречаний з м'ясом зі свинини. Підігрівши наш чудовий суп з гречкою та свининою, ми хочемо тарілочку. Звичайно, можна їсти і ось так, але на раз, два, три чарівним способом з'явиться тарілка. Оп! І вона з'явилася. Тому що ми робимо? Відкриваємо наш суп, виливаємо, і він у нас складається з такої структури. Так, оп-оп-оп-оп. Ого, він у нас дуже-дуже ситний, прям ціла тарілка. І там ще навіть трішки є в самому пакеті. Але цікаво, чому не положили виделку або ще одну ложку, щоб з'їсти квасолю? Не знаю, можливо, зекономили, а можливо, просто не потрібно. В принципі, можна їсти отак, але якщо положили ще б одну ложку, це було б класно. На запах прям кайф. Знаєте, раніше було на дев'яте травня, в кожному місті там гречка з чаєм, і прям точно такий самий запах і ось тут. Смачний, ну реально кайфовий. Так, він має у нас і м'ясо, і такі нормальні шматки, і моркву, і гречки прям нормально так, і маленькі шматки, напевно, картошки. Так, це картопля. Сюди прям так нормально налили олії, тому він такий прям жирним та смачним. Тому зараз під сухарі, під галети просто буде йти цей суп, прям кайфово. А ну давайте попробуємо цей сухарь все-таки. Зуби я не зламав, тому що сухпайок вже не новий. Але сухарі є класними і смачними. І з-під суп прям іде максимально смачно. Я маю до сих пір залишилось питання, чому нам положили цукор. Ми пробуємо нашу квасолю з яловичиною. Квасолю я не дуже люблю, але буду оцінювати по тим параметрам, що людина любить квасолю. Хоч це буде не дуже легко, але давайте побачимо. Як воно відкривається кайфово, це просто жесть. А ну, що ми там бачимо? Так, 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 так. Смачний запах. А саме квасолі, і я відчуваю, що запах якоїсь приправи, чи, напевно, так пахнуть просто овочі. Так як у нас одна ложка, то нам прийдеться взяти нашу минулу ложку, яка була на сніданок. Хоч не дуже зручно, але реально, якщо положили дві ложки, це було б набагато краще. Ми висипаємо наш обід на тарілочку. Я його попробую, але, чесно кажучи, вже по вигляду бачу, що я таке не дуже полюбляю, тому буду викладати не все. Тестую те, що ніколи не їв. Давайте почнемо з м'яса. Ммм, м'ясо тут прям кайфово, що в супі, що тут. Давайте пробуємо все прям з квасолі вже. А ну.
Ну, навіть не ївши квасолі ніколи і не любивши, я скажу, що воно реально смачно. Тому загальна оціночка цих блюд три з половиною, тому що я не люблю квасолі, навіть ні. Поставлю я все-таки чотири. Не високий рівень, але чотири нормально. Супу поставлю п'ять балів. Він є максимально кайфовим. Сухарі п'ять балів, ну і галети ми, звичайно, спробували, то, звичайно, нормальний мають бал. І взагалом скажу, що обід у нас вийшов дуже потужним і смачним. Завершивши з нашим обідом, я дам декілька коментарів. Тут реально не вистачало ще одної ложки, щоб з'їсти суп і окремо з'їсти цю квасолю з овочами та м'ясом. Але проблема невелика. І реально не вистачало щось солоденько. Там був цукор, але чомусь там не було ні чаю, ні кави. Це реальний мінус. Але, можливо, там щось було, давайте прочитаємо, бо щось, я думаю, там, ну, цукор ж не просто положили так. Так, там був чорний чай і був джем абрикосовий. Я, підписники, облажався, тому, напевно, він лежить десь там. Так, ось я бачу наш джем. Він просто впав у нас до вечері. І зараз я вам дістану, там був ось такий джем. Я розкажу на вечері саме, що він, і посмакую його. І, звичайно, там був ось такий трипільський чай. Трипільське сонце. А ми переходимо до нашої вечері. А вечеря виглядає ось так. Тут пишеться вечеря, і я вже одразу бачу у нас знову сухарі. Але то у нас були темні, а це в нас пшеничні. Тобто то житні, це пшеничні. Мають вищу калорійну цінність триста тридцять грамів у ста грамах. Тут у нас п'ятдесят, тобто діліть на два. Наша вечеря має ось такий чай. Смачний, я його смакував. Далі галети знову. Тут у нас їх чотири, якщо що. Ложка з серветкою. Наш джем, який повинен бути на обід. Два пакетика цукру. Мед. Тут є смачний мед, натуральний квітковий. Це прям вечеря кайфова. І сіль є, ще сіль є, серветка волога є. І основна страва – це в нас каша рисова з свининою та овочами, яку ми зараз посмакуємо, і також ще її перед цим треба нагріти, просто наливши на неї гарячу воду. Спосіб не найкращий, але трішки підігріє. Представимо таку ситуацію, що я дуже голодний і відкриваю кашу рисову з свининою та овочами. Так, зараз ми тут промнемо і розриваємо пакетик. І, м-м, кстати, запах такий самий, як і був на сніданок. Але то була в нас ячка, а це в нас каша рисова. Давайте висипаємо її. Я висипав її не всю, але ми бачимо, що нормальна така порція. Давайте її спробуємо зараз, яка вона на смак. Тут у нас також є м'ясо. М-м.
І посмакувавши кашу, я скажу, що вона є дуже схожою на ячневу. Вона також має такий самий запах, м'ясо дуже смачне та м'яке. Під оці сухарики взагалі прям іде кайфово. Зараз я ще зробив собі чай, намажу на ось цей галет або на цей хліб. Спочатку джем, а потім ще мед, тому що джем ми не протестували. Давайте одразу почнемо з джему. Джем не відкривався, на цей випадок взяв з собою ножиці, і ми зараз відкриємо і намажемо наш галет. І побачимо смак цього джему. Ой, він дуже-дуже смачний. А ну. Ммм. Оце насолода. Чи чай просто. Чай вкусний, звичайний чорний, але прям кайфовий. Скажу вам відгук по цій каші. Каша є ситною, класною і соковитою. Тобто тут є і сок ось цієї каші, і м'ясо, і жир є. Тобто, ну, каша є ідеальною. Тому оціночку вона має чотири з половиною бали. І вона є схожою на та, що була в сніданку. Але в сніданку у нас була ячнева, це в нас рисова. Давайте попробуємо джем, який повинен бути на обід, який я не спробував. Я намазав на хліб, бо намазав на галети. На галети трішки воно виходить не дуже. Наприклад, галети їсти з кашею нормально, але от на хліб джем і мед, який я намазав, виходить максимально кайфово. А ну. Да, підписники, це просто насолода. Та ще зі медом. Мед просто ідеальний, квітковий, солодкий. Напевно, все-таки вечеря найсмачніша, тому що тут каша, тут м'ясо, тут мед, тут чай, тут сухарі на світлі. І це взагалі кайф. Завершення відосу зроблю на фоні ось цієї бі ем ве, яка була на початку кадру, і скажу, що сухпайок реально вийшов смачним, ситним та калорійним. А саме сухпайок Національної гвардії України. Повністю калорійна цінність цього сухпайка складає три тисячі шістсот кілокалорій. І я скажу, що він реально вийшов смачним та кайфовим. Я поставив оціночку чотири з половиною з п'яти. Тут був і суп, і каші, мед, джем, сухарі та багато іншого. Тому, якщо вам сподобався такий відос, ставте вподобаєчку. Якщо ви хотіли посмакувати такий би сухпайок, напишіть мені в коментарях. Ну і, звичайно, якщо не підписаний на мій канал, то підписуйтесь. Тут буде цікаво. Тому що всім пока-пока.